Області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Вчора були надходження, зараз пройдемося, що маємо відгружати, розкажу, що маємо відгружати, що люди позамовляли, те й поприходило. Що надійшло, ви зараз все побачите, все покажу, все розкажу. Встигайте собі до нового року придбати тракторця, сільськогосподарське обладнання. Готуйтеся до весняних робіт, тому що весна не за горами, пройде зима і прийде весна. Треба буде виходити в поле, і у вас буде все в наявності. Так, дивимося. триста п'ятдесята Елька з примусовою навіскою. Єсть двісті сорок четверта е, Шифен двісті сорок четвертий з примусовою навіскою на складі. Це чотириста четвертий джі два люди замовили, виїхав, буде розбиратися, складатися. Тут збирається двісті сорок четвертий джі два Донфен. Ось фрези оранжеві, метр п'ятдесят, шифінги триста п'ятдесят ельки, так, донфени, шифінги, ремінна група з примусовою, сороковки чотириста четверті ески з примусовою, з мотогодинами, шифінги всі з мотогодинами і всі з примусовою. Заводський трактор тільки червоного кольору. Не може бути синього кольору трактор, який складений на заводі. Тільки червоного кольору і тільки заводський трактор шифінг червоного кольору. Це зрозуміло. Так, йдемо далі. Так, дивимося. А, ось у нас булати прошки з зашитим е, задньою частиною, з кемовськими двигунами. Отакі тракторці є. Там сівалочки дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять поприходили. ORION п'ятсот четвертий джі ді ар, рівна підлога, двадцять вісім колеса, реверс, кемовський двигун на складі. Булатик за Романовим. чотириста четверта есочка з примусовою навіскою з мотогодинами на складі. Люксовий донфенчик двісті сорок четвертий на складі. Булатики, кемовський двигун, вузька резина, розширена база, чотири плюс один рівна підлога, усилена підножка.
Два інша насоси на складі. Такий самий, тільки з одинадцять і два резина на двадцять чотири. Кемовський двигун, чотири плюс одна рівна підлога, усилена підніжка. По булату в кожну хату. Джима двісті сорок чотири на вузькій резині є на складі. п'ятсот четверта Джима, двадцять вісім колеса, двигун, е, В Т К М чотириста дев'яносто п'ять В Т, е, з реверсом мінус шістсот на складі. Реверс Джима двісті сорок чотири з реверсом на складі. Гарна цінова політика. чотириста четвертий Донфенчик є за мінусом. Булат п'ятсот четвертий, е, на двадцять восьми колесах з примусовою за мінусом. Є на складі. Акційний Янмар еф двадцять з фрезою. Японці акційні на складі. Е, Кубота ел один двісті п'ять з, з фрезою з реверсом на складі. Е, Кубота зет ел один двісті сорок п'ять з реверсом з фрезою на складі. джі ті третя Кубота з фрезою на складі. Так, тут у нас стоять рами з сівалками. Так, отримали метр п'ятдесят солісовські фрези. Ось ціла упаковка прийшла. Кому потрібна солісовська, будь ласка, є все на складі з карданами. Е, двадцять шостий плюс з боковими колісами Соліс є на складі. Екстра, розширена база, метр двадцять колісна база. Mitsubishi двигун, бошовське обладнання у японців таких є. Вузька база Соліс двадцять шість є. Екстра з кабіною, розширена база є на складі. Акційна Джима, дуже гарна ціна. Хто хоче собі тракторця по е, вигідній ціновій політиці, будь ласка, приїжджайте, вибирайте, дивіться. Ловол двісті сорок чотири двохдискове щеплення на складі. триста п'ятдесят четвертий Ловол, двохдискове щеплення на складі. Ловол триста п'ятдесят четвертий плюс сьогодні їде, уїжджає. Тракторець з кабіною такий шикарний малиш, шикарний малиш.
Ловол п'ятсот четвертий з примусовою, кондиціонер на складі. двісті сороковий один уїхав, один є на складі. <clears throat> Сьогодні знову будуть надходження. Перед Новим роком будуть багато тракторів привезених. Е, Готуємося до сезонних робіт. п'ятсот четверта прошка їде в суботу, уїжджає. Соліс п'ятдесят без кабіни на складі. Чекаємо вас на даний, за даною адресою: проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Е, Телефони всі у вас є. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Будь ласка, тракторці всі в гарному стані. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте, і хай вам допомагають в сільському господарстві, в обробітку вашої землі. Всім гарного дня, дякую.